Усім доброго ранку. Сьогодні знову приїхали картоплю копати. І ще я собі придбала один піон жовтий, низькорослий, бо в мене є барцела жовтий піон. А ще один придбала і зараз посаджу. Це я купила свого знайомого, дивіться, які гарні коріння. Я в нього минулого року купила шість піонів, всі прийнялися і п'ять з них зацвіли на слідуючий рік. Тільки один жовтий барцела був не розцвів. Отож осінню дуже добре висаджувати піони. Це не порівняти з тим, що продається в Епіцентрі, там взагалі такий маленький-маленький корінчик. <clears throat> За такий корінь я заплатила триста гривень. Минулого року я платила по сто п'ятдесят, по двісті гривень. Йду висаджу піон і будемо приступати до копання картоплі. Сьогодні вже холодніше. <clears throat> У мене ще залишилось десять рядків. Так, знов виорили картоплю. Вчора скосили ріпак, бо він вже був досить великий, до колін майже п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, напевно. І так буде перегнивати. А тут ще маленький ріпак, це я пізніше сіяла. Так. Твердо виорювати, не то що копати. Сьогодні я ще думаю перці дозрілі зірвати. Баклажани я свої ось тут були зірвала, тому що колорадський жук повністю накрив баклажани. Були ще маленькі, але колорадський жук просто почав їсти ці баклажани, а кропити я не буду зараз. Я вже дуже багато баклажанів зірвала, мені не треба. Решту зірвала, ще лежить. Ось сьогодні ще хочу перець зірвати. Зелений залишу, а червоний зірву. Треба приступати вже до роботи. Вже дозріли орішки фундук. Подивіться, які зернятка є досить великі всередині. Ось такої величини. Ще в мене є ось такий виноград. Як бачите, такого кольору. Він хоч дріб... такий дрібний, ну середній, але він досить смачний.
Але я його неправильно сформувала, тому навіть не буду показувати, бо я забагато гілочок лишила. І тому він не має повні грона. Мальви ще більше зацвіли. Жовта набагато дрібніша. І тут, що в мене ще не цвіли, це теж було жовті. Ви бачите, тільки починають розцвітати, теж жовтого кольору. Ось тут така набита махрова, а тут, дивіться, зовсім інша квіточка. Ви знаєте, вони такі ажурні, як коли зробили з такого паперу. Ми робили такі квіточки і прикрашали. Дійсно, як з паперу зроблені. І рожева. Подивіться, який джміль. Ай! Бджолів, джмілів. От ще одна бджілка літає. Оце така темно-вишнева. Темніша, ніж ця, бачите? Так, ідемо далі картоплю копати. Хочу вам сьогодні показати такий сорт торнадо. Це теж ранній сорт і дозріває він теж за п'ятдесят-шістдесят днів. Він досить високоврожайний і кущі можуть бути до двадцяти картоплин. Кущ не дуже високий, бульби великі, овальні і колір такий не червоний, а більше як фіолетовий, бачите? А ось червона роса, то і червоний колір, а це вже більш такий фіолетовий колір. А всередині м'якоть біла. Цвіте він теж фіолетов, фіолетовими квіточками, і стебла його такі червоно-фіолетові, темного кольору, такого фіолетового, зелено-фіолетового кольору. Дуже відрізняється серед інших, його одразу помітно. Це голландська селекція.
Цей сорт довго зберігається. Отут за теплицею в мене помідорчики ростуть, а ось цей куточок я вам не показувала. Тут я, подивіться, це мої з розсади. Я мала цілий ящик аквілегії, я ось тут висадила, росте. А тут я посадила настурцію, чорний оксамит. Подивіться, як кущі розрослися. Це з однієї насінини такий великий кущ. Такі квіточки. Як бачите, я так рядочком посадила, тут ще де-не-де попала рудбекія. Ось. І ось такий в мене вийшов від сусіда квітничок маленький. І тут аквілегія росте, гвоздичка. Ще тут в мене аквілегія. А, і хотіла я показати керію японську, як вона зараз виглядає. Я її вже обрізала, це вона знову виросла, подивіться, бачите? Ось. Мені написали, що там в одної підписниці, не знаю, чи не, чи підписниця, чи ні, але листочки пожовтіли. Можливо, треба підживити. А можливо, недостача води і було дуже жарко, посуха і, може, пожовкли листочки. У мене вони теж були трошки пожовтіли, але зараз ось такого кольору вони. Ще в мене зацвіла айстра осіння, але від посухи ось такі негарні кущі, бачите? Ось тут дуже гарний. Бачите, який великий, а ще не розцвів. І тут зелений, а ось тут він треба підлити. Сьогодні, напевно, я не встигну, але ось в гібіскуса треба оці всі пообривати. Бачите, це, що відцвіло, ці насінні коробочки треба пообривати, пообрізати. Це вже на слідуючий день, можливо, я це зроблю. Ще в мене є ось такий сорт картоплі, але не знаю назви. Бачите, вона така трохи як порепана, потріскана і такий колір ніби рожевий. Ось такий колір.
Ще в мене є сорт тайфун, але вона є вимішана, тож я вам зараз навіть і не знайду. Це середньостиглий. Середньостиглий, шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів. І під корчем по шість-десять штук може бути. Бульба кругло-овальна. Вона білого кольору і жовтої, а всередині жовта м'якоть. І середня маса від шістдесяти до ста п'ятдесяти грам. І вона не темніє при розрізанні. Картопля польської селекції, квіти білого кольору такі великі. Навіть якщо ця картопля тайфун змерзне, то вона відновлюється після морозу. Не розтріскується і довго зберігається. Має урожайність як на чорноземі, так і на піщаних ґрунтах. Але я її вимішала ще з іншою. У мене ось, бачите, тут якась така ще дрібна є. Округла біла. Можливо, це така, не знаю. Всередині м'якоть жовтуватий. Ось такі в мене сорти. Ще маю ось тут белу росу, ще все не викопала. Вчора копала, ще сьогодні буду. Ось. Все, викопали картоплю. Позамучувалися за два дні. Поїдемо додому. Минулого року в мене була краща картопля. Я так само садила десь двадцять один двадцять два рядка. п'ять сотих тільки ось з цієї сторони. Але з цієї сторони кращий город, бо його більше удобряли, більше вживали. А тут просто трава з цієї сторони росла. Тому з цієї сторони краще родиться. Але я думаю, що з часом все внормується. Я займуся покращенням ґрунту. Ось. Цього року я давала перегній і осінню трошки, ще не вистачило, то з цієї сторони навесні давала. І дуже багато дерев'яного попелу давала.
Попіл дуже важливо давати, бо це калій. Перчики свої я так і не зірвала, бо вже не хочеться на слідуючий раз. Що я планую? У нас мають бути два дні дощі. Я хочу купити білу гірчицю або ріпак і поскородити і посіяти ріпак. А приорювати на восени я вже буду в жовтні місяці. Тож ще цілий місяць, я думаю, що якийсь ріпак виростить або гірчиця. Не знаю, що там буде в магазині, то куплю. Ось. Помідори в мене ще є. Ось подивіться, які ще гіганти. Вже деякі некрасиві помідори. Де барао чорний, де барао оранжевий, подивіться. Фітофтори він не має. Тому, хто не хоче кропити помідори, то купляйте дебарао. Вони є жовті, оранжеві, чорні, рожеві, червоні. І є ще, є ще рожевий гігант і червоний гігант. Це вони є більшою вагою. І ще є, по-моєму, царський. Але царського я чомусь ще не знайшла насіння, а рожевий і червоний гігант я купила. Отож, п'ять сотих картоплі троє людей викопали за два дні до обіду. До, до першої години ми викопали. Вчора до першої години і сьогодні. Можна було за один день, але це ну, дуже нагрузка велика, бо ще треба все позвозити. Другий хліб у нас на Україні – це картопля. Вже заготовлено на зиму. Ось так я свою картоплю поставила. Тут в мене стоїть з краєчку великих таких ящиках скарб картопля, торнадо, біла роса, три ящики це італійська, тайфун. Так, скарб, біла роса, тайфун, торнадо в мене є, біла роса і італійська.
Ще в мене отут в сітках є, це є вимішана, така різна. Ось я вже її, напевно, садити не буду, або комусь продам, або, лиш, або залишиться мамі. А тут в мене велика картопля розсипів, і ще трохи в сітках я накидала, що можна було взяти сітку і додому привезти. Ось. Так що картоплі достатньо. А ось тут дрібна. Це маминим хрюшкам. Піон жовтий я посадила ось сюди. Тут в мене буде такий рядочок. Ось цей фундук я звідси викопаю, пересаджу. Я його посадила, він дуже був маленький, він вже в мене підріс. І він тут дуже розростеться в квітнику, тож я його звідси заберу. Це було тимчасово. Ось тут в мене так в рядочку вже є посаджені ще два піони. Три піони є посаджені, як ви бачите. Тут ще цибулини лілії, ті, що я садила дрібні. Це піони, що я пересаджувала. Ось три. І тут буде четвертий. Надіюсь, що прийметься. Я вже купляла шість піонів, і вони всі прийнялися. Подивіться, як в мене виросла скумпія. Це минулого року я посадила, був такий кущик на тридцять сантиметрів висоти. Подивіться, який він зараз виріс. Дуже красивий, тільки ще я його не формувала. Напевно, вже буду з весни формувати, на осінь я не буду рухати. Магнолію я свою покропила і вже трошки кращий в неї стан, вже не є така хвора. Листочки були дуже хворі, я їх обрізала і покропила.
Усім бажаю мирного неба і усім бажаю здоров'я і сил, щоб викопати свій урожай картоплі. Усім до зустрічі, всього найкращого.